Всім привітик! Вітаю вас на своєму каналі. Нарешті в мене в руках каталог на травень місяць компанії Global Leader Group. Саме так буде називатись наша компанія. Доктор Клінік плюс Юнайс. Дві компанії об'єднуються і в нас буде нова назва. І ось нарешті каталог травня, який бага-, якого дуже багато хто чекав, і особисто я теж, тому що а тут уже будуть товари як Доктор Клінік компанії, які були, так, а також товари Юнайс. Так, знаю, що багато хто вже сам отримав каталог або бачив огляд каталогу моїх колег, хто отримав раніше посилочку замовлення, я тільки сьогодні отримала, і тому відразу вам спішу записати, можливо, ще хтось не встиг проглянути наш каталог. Дуже красива обгорточка, разом ми сильніші, нові можливості, нові горизонти, дуже-дуже красиво. І так, тут у нас на перших сторіночках наші парфуми Vexis. Тут у нас є розширення асортименту, як бачите, червоненьким виділено, це нові аромати, які доступні для замовлення уже зараз. Тобто в квітні їх можна вже замовляти. Також всі парфуми є аналогові. У нас є чотири жіночих парфуми тепер, які є як в форматі двадцять мілілітрів, так і в форматі п'ятдесят мілілітрів. Це такі найпоширеніші аромати. Так, далі наш бренд Лоренті вже багатьом знайомий. Буде в нас акція на скрабіки Лоренті, один за тридцять, триста дев'ять гривень, якщо брати два, то по двісті шістдесят дев'ять гривень. Так. Дуже класні, п'ятсот мілілітрів об'ємчик, і вони прям, ну, працюють шикарно. Так, в нас буде б'юті ціна на наші спреї, місти бренду Лоренті. До речі, вони все-таки в нас є аналогами Victoria's Secret, і я вам тут прикріплю картиночки, щоб ви могли познайомитися, яких саме ароматів є це аналоги. Так, буде у нас б'юті ціна на сухі шампуні. Три штучки є на вибір. Вони між собою відрізняються, по суті, ароматом. Ось, в мене зараз ось цей, користуюся, працює гарно, буде дуже приємна ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Б'юті ціна у нас на матову пудру, теж чудова, вона йде із дзеркальцем, що дуже зручно. І б'юті ціна у нас буде на тональний крем Джизени, ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Дуже, до речі, багато акцій. Б'юті ціна у нас на олівці для очей, на стік для контурінгу буде за двісті дев'яносто дев'ять гривень, двісті вісімдесят гривень знижка. Б'юті ціна у нас на пудру для брів. Вона тут складається, виходить, одна частинка це віск, а інша це такі тіні. Я б сказала, що це тіні для брів. Чомусь пудра написано. Так, помада Джизене, це помада олівець, дуже класна, вона надзвичайно стійка, сто сімдесят дев'ять гривень, губи не сушить. Я користуюся, в мене є такі, вона підстружується, підточується точілочкою, тобто вона не викручується. Класна, комфортна, красиві відтіночки, теж прикріплю тут свочі, щоб ви їх бачили.
Знову б'юті ціна у нас на помаду Gisene, теж чудова помада. Тут вказано, що це матова помада, але це звичайна класична помада з таким красивим фінішем, не матовим. Вона не сушить губи, дуже гарно зволожує, красиво лягає, дуже красиві відтіночки, теж вам їх тут прикріплю, тому що в каталозі вони, ну, не відповідають дійсності. І ціна по двісті сорок дев'ять гривень буде, помадка дійсно чудова. Так, буде у нас акція на парфуми Maison Zenga. Тут у нас п'ять ароматів жіночих і п'ять чоловічих. Один шістсот двадцять дев'ять, якщо брати два, то по п'ятсот сорок дев'ять гривень кожен. Аромати всі класні, чудові і теж є аналогами брендових парфумів. Тому тут вам трошечки так поприкріплюю, кому потрібно, пишіть в особисті. У мене завжди є контакти мої в описі під відео, тому можу скинути вам, надати додаткову інформацію по продукту. Б'юті ціна буде на цеолітову делікатну масочку. Це така масочка цікава, вона в вигляді порошочка, її потрібно розводити водою, щоб нанести на обличчя. Б'юті ціна буде на пілінг для обличчя з олією абрикосових кісточок триста двадцять дев'ять гривень і звертаю увагу, тут сто п'ятдесят мілілітрів. Так, це у нас безсульфатна лінійка Космолів. Тут у нас є шампуні п'ятсот мілілітрів, кондиціонер для волосся, я їх просто обожнюю. У мене, я вже всі три спробувала, я зараз буду точно заказувати в наступному каталозі, тому що в мене скоро буде закінчуватися, і просто вони мені найкращі кондиціонери, які можуть бути, прямо на рівні маски. Отже, шампуньки п'ятсот мілілітрів, кондиціонер п'ятсот мілілітрів, тобто велика баночка, і масочки по двісті п'ятдесят мілілітрів, теж дуже дівчатка хвалили, особливо в кого дуже пересушене волосся, брали, здається, з арганою чи з кератином. Ось, дивіться, ціна чотириста двадцять дев'ять гривень, якщо брати два, то по триста шістдесят дев'ять гривень кожен товар буде. Тому брати два буде вигідніше. Б'юті ціна буде на вологі серветки для зняття макіяжу по п'ятдесят дев'ять гривень. До речі, зараз у квітні ось ці парфуми Saint ідуть із гарною знижкою тридцять відсотків на кожен другий парфумчик. Тому у квітні вигідно <laughs> купувати саме ось ці парфуми. Тут і чоловічі є, і жіночі. Б'юті ціна буде на спрей для тіла. Взагалі шикарна ціна, сто сорок дев'ять гривень. У мене синенький був. Дуже гарний, такий ніжний, легкий аромат. Хто не любить дуже такого насичено важкого, от точно сподобається на літо, от прям саме раз буде.
Тут бачимо, вже Доктор Клінік бренду стає менше. З бі бі крему залишився світлий відтінок і відтінок Макс, а відтінку середнього вже, на жаль, немає і не буде. Дуже сподіваємося, що скоро нам дадуть якийсь додатковий бренд і в нас буде розширення саме декоративної косметики, бо я, наприклад, дуже цього чекаю. Палетка хайлайтерів у нас буде теж на знижечці двісті двадцять дев'ять гривень. Так, наші всі помадки. Б'юті ціна на рідкий ілюмінатор двісті шістдесят дев'ять гривень. Це такий цікавий продукт, він практично без кольору, просто такий легкий відтіночок і надає такий гарний блиск. Можна використовувати як хайлайтер, як рідкі тіні для повік, але вони більше дають такий мерехтіння, а не колір. Ось, як рум'яна, як блиск для губ теж може бути. Ось в мене такий був, здається, я брала собі колись персик. Ну, такий цікавий продукт, незвичний, і можна використовувати кількома способами. Так, б'юті ціна у нас на тонік з пребіотиками сто шістдесят дев'ять гривень. Б'юті ціна на серію антивікову з безсмертником саме на масочку буде по сорок п'ять гривень замість сорока дев'яти. І сироватка антивікова чотириста сорок дев'ять гривень замість п'ятсот дев'яти гривень. Б'юті ціна на сироватку від темних кіл під очима двісті вісімдесят дев'ять гривень замість триста тридцяти дев'яти. Вона прикольненька дуже. У мене вона колись була, вона в скляній такій упаковочці, і ось тут є такий залізненький шарик, і його можна класно використовувати, щоб знімати набряки під очима. І якщо її тримати в холодному місці, можна навіть дія як від патчів, <laughs> замість патчів використовувати. Тому хто там чекає патчі, наприклад, на зараз поки що їх нема в каталозі, колись ще пізніше, я думаю, повернуть. Ось то можна брати спокійно ось цю сироватку, тим більше там дуже гарний склад, там такий чудовий пептидний комплекс, який працює саме як антивіковий. І склад дійсно класний, бо я його була якось для себе чисто розбирала, тому звертаю увагу, беріть, поки є, тим більше буде знижечка. Дуже класна акція у нас буде на маски і крем-пілінг для обличчя. один плюс один дорівнює три. Тобто вибираєте будь-які три продукти, а ціна виходить як за два. Тому звертаю увагу. Так, дивіться, у нас тут з'являється від бренду Dermavia новиночка. Це сонцезахисний дитячий крем ес пе еф п'ятдесят, і тут баночка буде сто мілілітрів. Не знаю, ес пе еф зараз, в принципі, скрізь, я так проглядала, <laughs> дуже дорогі, тому така ціна за сто мілілітрів, це, я думаю, дуже навіть нічого. Ось це, ну, тим більше бренд цей Dermavia хороший, ну, класні креми, там хороші формули в них безпечні, і, і наскільки я тут <laughs> можна розглядати на упаковочці, він буде вологостійкий.
Дивіться, звертаю увагу, буде в нас така класна новиночка. Дивіться, дуже гарна ціна буде на піну для ванни. По сто сорок дев'ять гривень, тут великий об'єм, сімсот п'ятдесят мілілітрів, два аромати доступні. Б'юті ціна на гелі для душа, це у нас український виробник, по триста мілілітрів, є три аромати з протеїнами козячого молока, з олією оливи, з кокосовою олією, по дев'яносто дев'ять гривень. До речі, <laughs> дівчинка з моєї команди е, залишила відгук на гель е, саме з протеїнами козиного молока, що він має запах свіжих тюльпанів. І що ви думаєте, я тепер оце, мабуть, буду його замовляти, хоча в мене є кілька гелів, які ще не закінчилися, але мені вже цікаво, тому що я саме ось цей не пробувала. Я зараз користуюся з кокосовою олією, також в мене ще стоїть новенький з олією оливи. Але, ну що, відгук гарний, пахне тюльпанами, хочу понюхати, як же ж воно пахне тюльпанами. Ось так. Б'юті ціни в нас будуть на антицелюлітний крем і крем для тіла проти розтяжок. Тут по сто п'ятдесят мілілітрів і ціна буде по триста сімдесят дев'ять гривень. Так, а це у нас товари бренду Юнайс. До речі, ось цей продукт, це у нас мило для проблемної шкіри з екстрактом березового дьогтю. Ось і лубрикант Юнайс, вони вже зараз доступні для замовлення, тобто можна замовляти. І е, лубрикант у нас, наскільки я пам'ятаю, трошечки зараз навіть дешевший. Е, також буде для замовлення доступний у нас уже гель е, з кінським каштаном бренду Юнайс. Не знаю, не пробувала, можливо, хто користувався, напишіть мені, от дійсно цікаво, який він. Тому що про наш знаю, <laughs> тестила, пробувала, є багато відгуків, а з Юнайсом я щось так склалося незнайома. Так, зубна паста, до речі, дуже вчасно, тому що в нас закінчилася і поки що в наявності в асортименті немає, тепер буде з відбілюючим комплекс, відбілюючий комплекс сто тридцять грам, тобто вона буде більша, ніж та, що була у нас, по сто п'ятдесят дев'ять гривень. І також додається в асортимент ополіскувач для ротової порожнини. Так, це те, що, напевно, я буду тестити <laughs> і пробувати в першу чергу, тому що мені такі продукти цікаві. Дивіться, б'юті ціна буде на чоловічий гель-шампунь два в одному по дев'яносто дев'ять гривень. Так, пінка Віоне із такою щіточкою прикольною по двісті дев'ять гривень. Класно, у мене була ось така фіолетова. Мені сподобалась, чудова, тому можу сміливо рекомендувати. Всі три види є зараз в наявності і у травні буде на них ще й знижечка.
Так, тепер у нас знову це товар бренду Юнайс. Два шампуні, зміцнюючий з часником та плющем і відновлюючий з аргановою олією та розмарином. Об'ємчики по двісті п'ятдесят мілілітрів, і на них зразу йде акційна ціна по двісті дев'ятнадцять гривень, якщо брати два штучки відразу. Я так розумію, в будь-якій комбінації. Теж наша новинка. Відновлюючий шампунь для фарбованого пошкодженого волосся, об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів, тобто це велика баночка, двісті шістдесят дев'ять гривень. Тут у нас лаванда, меліса, розмарин. До речі, зараз він теж у квітні вже є доступний для замовлення. Маска для волосся теж Юнайс, манго, теж уже зараз доступна для замовлення, вже теж багато дівчат відгуків класних понаписували, що дійсно масочка гарно працює, гарно відновлює, дуже гарне волосся після неї і має такий солодкий аромат. Хто любить солодкий аромати, аромат манго, то звертаю увагу, чотириста мілілітрів по двісті вісімдесят дев'ять гривень, і вона уже зараз її можна замовляти. Б'юті ціна у нас на відновлюючі спреї кондиціонери бренду Акангарді. Класні, чудові, вони по сто шістдесят дев'ять гривень, тут у нас двісті мілілітрів. Я рекомендую <laughs> чисто від себе саме ось цей з молоком, тому що він мені <laughs> приємний по аромату. Він ніжненький, дійсно такий чудовий, приємний аромат. Ось ці два мають досить такі різкі аромати, більше мені нагадує якісь чоловічі засоби по догляду за тілом, такі більш <laughs> різкі. Тому тут, ну, працює гарно, але аромат на любителя, але от з молоком дійсно, дійсно дуже гарний аромат. Дуже приємний, ніжненький такий, от, хорошенький. Так. У нас залишки було більше в асортименті, це те, що зараз залишилося. Чомусь не бачу тут шампуню з алоє вера. Маска є, а шампуню нема. Цікаво чому і цікаво, чи буде. Хоча мені найбільше подобається з колагеном. І масочка, і шампунь. Це одні з моїх улюблених. Так, б'юті ціна у нас на дієтичну добавку для підтримання імунітету. Ось тут, тут ближче так от зроблю. Подивіться, що робить, для чого. Тобто тут така підтримка йде для суглобів, м'язів. Ось. І б'юті ціна у нас на таку дитячу шоколадну пасту по двісті двадцять грам баночка.
Звертаю увагу, в каталозі ще залишилась стара картинка. Вітамін Д три плюс К два у нас зараз приходить у таких от теж баночках. Це у нас все Туреччина, дуже якісні вітаміни, тому що в Туреччині цей бренд продається у аптеці. Так, тут у нас новиночка, дієтична добавка, мультивітамінний комплекс для чоловіків бренду Viapecia. Можете тут поставити на паузу, зробити скрін, почитати, що і для чого. До речі, тут шістдесят капсул, тут дев'яносто. Мабуть, дев'яносто. Да, зручний формат дев'яносто капсул, тут помилочка. Так, б'юті ціна на засіб для миття посуду. Тут наголошую літр, тобто це такі величезні баночки, по сто шістдесят дев'ять гривень буде. Так, ще одна новинка бренду Юнайс. Я розумію, що для колег з Юнайса це все не новинки. Для мене це дуже-дуже новий товар, тому що я не знаю його. Теж чула, що багато хто залишав дуже багато приємних, гарних відгуків на такий засіб. Це багатофункціональний очищувач поверхень, тут літр двісті дев'яносто дев'ять гривень. Хто користувався, напишіть, цікаво, <laughs> який він цей засіб, тому що я його не, не тестила, ніколи не пробувала. Так, це наш красивий старт для тих, хто реєструється в компанію. В першому замовленні є можливість обрати один із товарів, один із наборчиків за суперціною. Ось тут можете теж ставити на паузу, дивитися уважно. Тут різні, тобто для діток, для дому, для тіла, для волосся, тобто так покомбіновано. Можна обрати один будь-який на вибір. Ціна дуже приємна, тому що вона тут знижка більше, ніж п'ятдесят відсотків. Тому, хто ще не зареєструвався, в мене в описі під відео завжди є анкета на реєстрацію. Кому цікава детальніша інформація про компанію, завжди залишаю свій телеграм-канал, в якому я пишу всю інформацію про компанію. Тим більше зараз у нас дуже багато новин, дуже багато програм, дуже багато <laughs> нової інформації, тому дуже зручно мати все це в одному місці в моєму телеграм-каналі, можете всім ознайомлюватися. І остання сторіночка каталогу, у нас вже традиція незмінна. Мені ця традиція дуже подобається, тому що тут якийсь один продукт із дуже великою знижкою. Це фарба, рідка фарба для волосся біла, сто тридцять дев'ять гривень за кожні сто сорок дев'ять гривень у замовленні. Фарба крута, я нею користувалася минулого року, вона мене простояла цілий рік і вона не зіпсувалася, і я чудово ще нею користувалася вже цієї весни, спасала свої кросівки і ще й подрузі допомогла. Тому фарба класна, рекомендую точно брати. Ось огляд вийшов такий немаленький, <laughs> ось тому що каталог у нас вже не маленький, асортимент просто величезний, і нам обіцяють ще поповнення по деяких позиціях, які нам трошечки не вистачає. Я, наприклад, дуже люблю новинки, тому з нетерпінням чекатиму, <laughs> що ще тут з'явля... буде з'являтися. Ось. Дякую вам за перегляд, пишіть, що вам сподобалось, які акції, і буду вдячна за відгуки по Юнайсу, хто користувався, тому що мені дійсно цікаво, я не пробувала ніколи цей продукт, і мені цікаво затестити буде і почитати ваші відгуки.